Мирослав Маринович, відомий український дисидент, журналіст, який в часах, коли Кароля Войтилу вибрали на папу римського, знаходився на Уралі в політичному таборі, він писав, що коли люди дізналися, що його вибрали на папу римського, то цілий табір якби вибухнув, і всі зрозуміли, що це є кінець комунізму. Цей чоловік, Кароль Войтила, Іван Павло II, мав великий дар насправді. Він був людиною-пророком, сам собою уособлював такий знак змагання за солідарність, справедливість в суспільному, в політичному навіть сенсі. І щодо України він мав неймовірні слова, які варто пригадати. Іван Павло II казав, що Київ, столиця України, він був якби предтечею християнізації народів свого часу, коли ще добро новина не дійшла до них. І ось це покликання Києва не є лише чимось, що було в минулому. Я зачитаю слова, які він говорив. Видіння, яке мав апостол Андрій, звісно, стосується не тільки вашого минулого, воно спрямоване також і в майбутність країни. Здається мені, що очима серця насправді бачу, як по вашій благословенній землі поширюється нове світло. Ось папа Іван Павло II бачить покликання Києва, України зрештою. Продовжувати цей християнський динамізм, який зароджується в видінню Божому, адресований для цієї землі, для цього народу. І з одного боку, коли ми говоримо про пророків, взагалі про пророче служіння, можна, знаєте, воссісти на троні собі і тішитися тому, що ми маємо таке гарне покликання, але всіляке покликання можна змарнувати. Пророки, якщо ми читаємо Старий Завіт, не раз маючи покликання, якби змагаються, бояться, і ось покликання Боже, наприклад, в історії пророка Єремії, він відображає як вогонь, який горить в його кістках. В цих сповідях Єремії не раз ми бачимо, як він просто не може потягнути, не може понести цього, скажімо, хреста пророчого служіння, але він має такий сильний внутрішній вогонь, який не може вгамувати. Я думаю, що в нашій історії, як спільноти, та бо ми не народжуємося в самотності і не є лише самі в якомусь егоїстичному своєму житті. Ні, ми народжуємося в певній спільноті. Церква – це є спільнота, зрештою. Ми маємо покликання, як Українська греко-католицька церква, як Київ, Як це благословенне і покликано Богом, я впевнений, місто для євангелізації може мати велику силу Слова Божого, може розродитися і дуже сильно розродитися благодаттю, якщо буде приймати своє покликання. Так, дорогі мої, є в нашому житті. Господь дає нам велику кількість дарів, величезні покликання, аби тільки не змарнувати. Це від кожного з нас залежить. Гарного всім дня!